Як проходить адаптація до нового етапу життя?
З адаптацією ми плюс-мінус справилися в перші тижні. Найскладніше це було грудне вигодовування, але ми взяли собі спеціаліста, зі всіма порадилися і з цим справилися. А зараз вже чергуємося з чоловіком і вже звикли, що ми втрьох і треба вставати вночі і кормити малечу. Я переїхала з іншого міста, тому змінила іншу клініку, мені є з чим порівняти, і я вважаю, що Базисмед класна, кваліфікована клініка з чудовою командою, мені тут було спокійно, я не переживала ні за що, плюс різні печиво, плюшечки для вагітних, що дуже приємно в цей період. І завжди можна онлайн зв'язатися з менеджером, з лікарем. Якщо якісь запитання, а вагітних їх завжди купа, тому з радістю рекомендую Базисмед. Ну, я думаю, в більшості вагітних купа страхів. Це страхи в першу чергу про дитину, чи все нормально з моєю дитиною, як вона розвивається. Кожен раз даєш багато аналізів і думаєш, що можливо щось буде не так. І з цим завжди Базисмед допомагає. В мене, наприклад, були проблеми з ендокринною системою, і теж мене відразу завірили, що все добре, ми п'ємо ось ці ліки, все буде чудово, дитина добре розвивається, щоб я не переживала і собі не накручувала, що теж дуже люблять вагітні, накрутити собі цілий тортик <laughs> всього, що може бути. Тому з цим ми справилися. Я записана тут до сімейного лікаря, плюс ходжу до свого гінеколога, до Еріки Петрівни. Мені подобається тут, недалеко від мого дому, тому чудова клініка, як сімейна, так і особисто для мене, і я сюди ходжу, звичайно. Я б порадила Базисмед своїм друзям та знайомим, тому що мені подобається тут підхід лікарів. Наприклад, моя лікарша завжди зі мною на зв'язочку, і якщо я за щось переживаю і в мене якісь питання, вона відразу на них відповість і розсіє всі, всю мою тривогу, що було максимально важливо для вагітних. І мені здається, ось що це перша клініка, де я зустрічаю саме таку пропозицію, що з менеджером, що з лікарем ти завжди можеш бути в такому тісному онлайн-зв'язочку, і це дуже зручно, особливо зараз, коли якісь віруси, плюс нестабільна ситуація, це дуже цінно.